Отож, здоровенькі були, любі...
А ти з мене сміявся.
Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA, та з вами, як завжди, завжди я та Наталя.
Стас?
Е, народ, все, я отак от просто це все залишаю, привітання. Е, я вирішив нарешті деанонімізувати мою кохану дружину, і тому що без неї я не зможу провести пілотний випуск нашої постійної рубрики «А що на платках?». Але, знаєте, я був би не я, якби я не спробував якийсь цей е, свій власний тач зробити е, до цієї рубрики. І зараз я вам поясню правила, навіть увімкну музику. Не знаю, музика пішла?
Ні. А ні, пішла, пішла.
Не пішла? Все добре, музика пішла, все нормально. Отже, правила прості. В нас сто дев'яносто шість в одному картридж тицнутий в Мегадрайв. Наталка бігає курсором і обирає рандомно якусь іграшку. В мене очі зав'язані, і я просто по опису Наталі намагаюся вгадати, що ж це за гра. Але, мабуть, знаєш, коли я буду в тебе питати, що за персонаж, ти мені не кажи, хіба що якщо я буду так точно казати, наприклад, там, це храбак, то тоді ти можеш сказати, так, це храбак, так або ні. Я...
То мені не казати, наприклад, там біжить дівчинка фея?
Ні, ні. Е, ні, це, це, це дуже, це дуже наводка. Ну, наприклад, якщо це той самий храбак Джим, це, це дуже буде допомагати мені.
Угу. Угу.
Треба так, щоб було страждання, щоб було важко, народ. Все, дивись туди.
Добре.
Е, все. Е, отож, поїхали, народ, е, погнали. Так, сто дев'яносто шість в одному. Все, я, ти, ти пам'ятаєш, як та, ти там е, вліво-вправо і, і погнали.
Пам'ятаю. Угу. Угу.
Все, давай. Я готовий.
SEGA.
Прекрасно, це, це вже непоганий початок.
Ну, але чомусь довго так завантажується.
Цікаво, що... А ну нічого, так має бути. Деколи, деколи так...
Ну, це якась така військова, напевно, буде гра.
О, це мені близько. Це... Може, це Desert Strike, я не знаю. Цікаво, що там.
Е, військова гра, де треба їхати і стріляти. А стріляти треба...
А...
На яку кнопку стріляти?
Я не знаю, пошукай, там три нижні кнопки, і якась із них має стріляти.
А. Ой. Ну, це як в Тетрісі була така гра.
В Тетрісі була така гра?
Ну, та.
Я не знаю, вид згори там?
Так, вид згори. І таке місто, тут треба по вулицях їздити. Ну, і така машина їздить і стріляє на букву Т.
Танк їде такий?
Так.
О, добре, танк.
<laughs>
Слухай, на танку по місту?
Так. І ви, вигляд зверху.
А, я, е, давай так, в мене є відповідь, а зараз або так, або ні буде. Я думаю, що це Гаярес.
Ану?
Йоли-пали, я вгадав.
Вгадав?
Мені здається, я вгадав. Якщо це ця гра...
Бо я класно пояснила.
Ти, ти, так, ти, ти просто молодець, ти розумничка. Не, давай пошукаємо. Гаярес чи ні? Не.
Ні, вона була всередині, мені здається.
М-м. Це не ця гра.
Блін, це, це, це я зрозумів, це, я, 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 я зрозумів, що це саме ця гра.
Ти не вгадав.
Коротше, вона не так називається, вона називається Гранада, вона називається. Я перепутав з іншою буквою на, на, на літеру G. Де вона? Ось вона. Ну, звісно, звісно, мені, мені, мені не це, не, не зарахують.
Ось тут так вона була. Гранада. Оця.
Ось так.
Гранада. Ну, я думаю, що, може, і зарахують.
Мені, мені, мені ніхто цього не зарахує. Ні, я, це я навіть сам собі, це, це, це відстій, це, це, це так не можна.
Ну, добре, виходь далі. А куди?
Все, давай, е, е, гра номер два.
Все, давай. Давай. Так, рожевий фон.
О, це перспективно. Це, я не знаю, щось дитяче, якщо рожевий фон. Red Zone на цій грі немає.
Ну, я, я думаю, що це будуть якісь, можливо, гонки, бо хлопчики якісь будуть, напевно, їхати. О, і тут можна вибирати персонажа.
Хлопчики будуть їхати. А, це мікромашинки. Це мікромашинки, рожевий фон, там на ньому писало Codemasters. Це по-любому мікромашинки.
І що далі?
Ну почни гру, я хочу, щоб ти, щоб ти поганяла.
Воно...
Я зараз...
Та воно щось не починається.
Там, можливо, ввести треба ім'я персонажа.
Ким ти хочеш бути? М-м.
А, все, я, я зрозумів. Це точно мікромашинки. Так, це мікромашинки, тому що на цьому картриджі вони забаговані. Я хотів погратися і так.
Угу.
Тут проблема, неможливо в цю гру погратися на... Ну, отак от, народ, на сто дев'яносто шість в одному, якщо вам цікаво було, як ідуть мікромашинки, вони йдуть десь ось так.
Угу. Ось так.
Продовжуємо. Так.
Давай. Так, це вже у нас третя гра.
Так.
SEGA знов.
Все знов.
SEGA Mega Drive. Ну, це якась казкова, напевно, буде гра, бо тут якийсь замок.
Угу. Замок. Е, в, в... Невже таке, це, це Кастелванія? А, а який вайб? Вона, вона дитяча?
Ні, ні, це не Кастелванія.
О, бачите, в мене дружина знає, що таке Кастелванія.
О, це якась як подорож, це Єгипет. Тут піраміда і пісок.
Подорож, Єгипет і пісок. Це, ну, типу, мультяшна графіка, та?
І мультяшна, і не по-нашому пише.
Така?
Ну, не, не англійською, а якоюсь корейською чи японською.
А, я, я, японською чи... Я, японською, скоріш за все.
Так, Ріді, готовий, готовий. Павук тут намальований. І дві, дві такі доріжки.
Ріді просто народ. Уроки англійської від моєї коханої.
Я вже знаю, що це за гра. Я в таку колись грала. Ну, не на цьому, не на Сезі, не на SEGA.
Ти, ти, Сергій, ти колись грала в іграшки?
Клас.
Чому ти помовчала про це весь цей час?
Ну, так.
Так. Е-
Ну, це треба щось будувати.
ще й щось будувати треба?
Так.
Ого, я просто в прострації. Е- і як в тебе з будівництвом?
Ем, ну, тут як... Ем, колись Павло в таку гру грав.
Стоп, казкова, мультяшна графіка.
Ну, це вона спочатку була казкова, а потім воно щось сталося, і це просто як в Тетрісі.
Я думала, що це буде піраміда і Єгипет, щось таке.
А, все, все, стоп, стоп, стоп. Я, я знаю, що це. Це. Е, зараз я скажу. Я намагаюсь пригадати назву. Я знаю, що це таке. Е, Боже. Чому мені постійно спливає в голові Гаярес? Це мені просто в. Е, і, і це не Галексін. Боже, як же вона. Таке враження, що вона те, те, теж на, на, на G.
Колись ще Індікод я грала, щось схоже було.
Я, я зрозумів, це, е, це Columns.
Такі камінці.
Це Columns, е, можливо, навіть три. Або Columns, або перша, або третя частина, бо тут тільки перша і третя. Я вангую, що це третя.
Такий Тетріс. Вона?
Е, я не знаю, давай зараз знайдемо. Мені здається, що так. Народ, давайте, підтримуйте. Оплесками і так далі.
Бачиш, як Індікод. А ти вийшов вже?
Я, ой, вибач, так то треба ж її знайти. Е, Columns три.
Ну, мені здається, музика не така. А, ні, така. Оце такий замок казковий, та.
Все, все, замок, все. Прекрасно, народ, я відгадав. Це просто...
Ти молодець.
Це, це ти молодець, бо ти класно пояснюєш, насправді.
Справді? Бо я просто сказала, що це Тетріс.
Справді.
І ти, напевно, через те й вгадав.
Ага.
Бо я не знала, як пояснити. Ну, будівництво.
Ну так. Ну, давай. Окей, давай.
Давай.
Наступна іграшка. Так, скільки у нас там по часу? Стоп. сім сорок чотири. Чудово йдемо. Продовжуємо.
Чорний екран. Ну, музика почала вже грати.
Так.
Заставка така водяна.
А, я здогадуюсь, що це таке.
Ну, то ти все знаєш.
Ну, чому я це все знаю? Ну, я, але я хочу, щоб ти пограла і щоб ти мені пописував. Головного героя не, не описуй, ти описуй, що, що, що навколо. Я хочу це. Е, насолодитися словниковим запасом.
Угу. Добре.
Давай.
Що навколо? Ну, це під, підводний є світ.
Ну так.
Підводний світ і потрібно плавати.
Потрібно плавати. І, е...
Я десь пропала.
Ти десь пропала просто? Серйозно?
Можливо, це я в якийсь інший світ перенеслася? Ой.
Можливо.
А, о, а тут ще й можна стріляти, чи то пришвидшуватись. Я, я знов десь пропала.
І пришвидшуватись, і, і стріляти можна. Я... Не-не-не.
О, якщо натиснеш на B, то пришвидшуєшся і так крутишся, та як флеш.
Ага, прикольно. Ну, я народ вже я одразу здогадався. Ще коли Наталка сказала, що підводний світ, я такий, а.
О, а стріляти на букву А.
Але це кайфова гра. Ти, я просто хочу, щоб тебе зараз висадило. Тебе висадило щойно?
Ні.
Ні, зараз має висадити. В якийсь момент е, тебе має затягнути вгору. Я, а хоча це затягнуло вгору?
Ну і затягнуло, ну я вже...
Ну, типу, в, в...
Так, але я не можу аж з води вийти, вистрибнути.
Ні, я маю на увазі, тебе піднімало над поверхнею?
Ні.
Ще ні?
М-м.
Можливо, це друга частина.
Щось там не можу пройти, якісь гори такі під, під водою.
Ну, по часу вже було б достатньо. Я тоді навіть частину вгадаю. Це Ecco the Dolphin, це друга частина. Якесь там щось там, якісь там Tides, щось, щось, щось таке. Так, мені здається, це, це, це так, це Ecco the Dolphin і це.
Вона? На, дивись.
І це друга частина. Кажись. Народ, напишіть, щоб що, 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 щоб було, щоб я точно знав, перша чи друга.
Ну, бач, нічого вона.
Мені здається, та, перша. Ой, тобто друга. Ну все. Е- тут так чи інакше, Ecco the Dolphin. Ура! Ура, народ. Я, я щось там відгадую. Прекрасно. Е- Наталка.
Це вже яка гра? Четверта?
Та е, неважливо, добре йдемо. Е, добре йдемо, так.
Да.
Можливо, сім.
Угу.
Давай, давай далі. Ах, обирай гру.
Так, виб- вибрала. О, це як навіть в якомусь фільмі, навіть музика така, як в фільмі. Можливо, це. Угу.
Що?
Я навіть не знала, що існує така гра. Ну, це по фільму.
Це по фільму?
Так.
Я вже казав сьогодні Покахонтас. А чи ми, а в мене там є Покахонтас, до речі. Але це по мультфільму. По фільму?
Так.
Е, ну, я не знаю, ну, ну розповідай, що ти там бачиш, тобі цікаво.
Ну, я в джунглях.
Ти в джунглях по фільму?
Так.
Е, саме по, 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 А, мужик, мужик чолов'яга.
Мужик, чолов'яга. Стрибає. Ну, таке досить, досить темна гра, зелена. Треба стрибати. А, о, це може якась аптечка? О, є, аптечка. Ой, причепилося до мене. Тварюка.
Блін, мужик стрибає в джунглі, я подумав Doom Troopers, але це ж це, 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 це не по фільму.
Ні. Ну, а по фільму?
А по фільму в джунглях, ну я не...
Ну, я просто тобі як зараз скажу, які там тварини, то ти відразу здогадаєшся. Ну, таке ж не можна казати.
Ні, не треба. Ну, мабуть, не треба, щоб я одразу здогадався.
В, а в що одягнений чоловік, можна говорити?
Ну, ну підкажи.
В блакитній в сорочці. І стріляє, може він стріляти навіть. Але не може вистрибнути. А як туди вистрибнути?
Блакитна сорочка?
І в капелюсі.
А, це Індіана Джонс. А ні, він...
Ну, я хотіла сказати, як Індіана Джонс, але це не Індіана Джонс.
Але це не Індіана Джонс, блін, він же не в блакитній сорочці.
А як же ж, слухай, туди вистрибнути?
Я не знаю, страждай. Блін.
Ні, ну просто це ж нереально.
От ти тепер мене розумієш, а ти в мене питаєш після трансляції, а ти пройшов гру?
Я, ну, я просто, я просто не знаю.
А я так само.
Ні, ну бо я не знаю, на яку кнопку натискати.
Ну, можеш спробувати і...
Може я... О, я назад верну. О, все. Десь в друге місце. Блін.
Stargate, він, він, він не в джунглях. Боже, які є.
Ну це. А що старе? А, це по фільму.
Так.
Ну це джунглі, це ліс, ніч. Може гранати так само кидати. Так, а як же ж підстрибнути?
В мене, в мене народ цей запас іграшок по е, фільмах там і всьому іншому. Ну, Зоряна Брама, True Lies, Demolition Man.
Ну, ти, напевно, цю гру не грав просто.
Е, блін, що там ще було? Ну, Індіана Джонс. Зорі...
Ну, щось, можливо, схоже, як Індіана Джонс.
Ну, флешбек, він же не по фільму, не по фільму. Та, хоча там в джунглях, і, ну, але не блакитна сорочка.
Ну. А може, і не схоже на Індіана Джонс. Е, блакитна сорочка і такі якісь бежеві штани.
Не бежеві штани.
Угу. Ну і такі тут тварюки, які відкривають рота і кричать.
А...
Їх треба, напевно, обходити.
Я знаю, що це таке.
Що це таке?
Я знаю, що це таке. Парк юрського періоду.
Так.
Слава Богу, народ. Оце було б позорисько, якби я не відгадав.
Ну і просто дивися, не, не можна це.
Це професор, професор Грант.
Не можна вистрибнути. Як туди вистрибнути?
О, народ, от, кохано, це платформінг.
Ну.
Це називається платформінг.
Ні, ну просто неможливо.
Ти розумієш, чому я ненавиджу цей жанр? От я так само постійно неважливо. Всі такі, ти що ти там, там.
Ні, ну от би справді.
Ех, ех, ладно.
На.
А, давай, давай, мабуть, ще одну іграшку, ми дотягнемо до п'ятнадцяти хвилин і, і все.
Угу. Добре.
Народ, Jurassic Park, ось так, вгадав.
Домовились.
А, поїхали.
Поїхали?
Слухай, я задум був такий, що я не відгадую ігри. Це неочікувано щось.
Так. Якийсь корабель чи що це?
Угу.
Вид, вигляд зверху. Можна стріляти. Це літак. Ні, це не корабель, це е, літак злетів з корабля. І він може літати і стріляти.
Вигляд зверху, не позаду?
Ні.
Бо якби позаду і злетів з корабля, я б одразу сказав, що це
О, і вже він летить не над морем, а над сушею.
Afterburner. А, я тоді зрозумів, це...
А знизу танчики.
Окей, це якийсь shoot 'em up. Вид згори, і типу, екран рухається незалежно від того, як, чи ти хочеш вперед просуватися, він постійно просувається, так?
Ну так, постійно вперед. Над річкою зараз пролітаю.
Ага. Блін, їх там просто стільки.
Ой, якийсь винищувач.
Е, е,
Вбили чи що? Ну так, вже вбили.
я просто не певен, чи там е, ми злітаємо з цього, з авіаносця.
Феєчка.
Ну, нехай це буде Steel Talon, але я, я не знаю, да, давай ще пограйся, я хочу, щоб ти погралася. Ну, я, ну, в мене інших, я ще подумаю.
Ой!
Можливо, я щось згадаю, але...
Ні, ну, ну, я думаю, що це, напевно, та гра, яку, про яку ти кажеш. Просто я знов померла.
Просто їх там багато. Я, ну, я декілька таких кайфових військових знаходив. Я, мені одразу згадується тільки Steel Talon.
Ну, вона не піксельна. Вона якась така прикольна. Game over пише.
Steel Talon. Ну, ти, ти вже зловила Game Over. Ну, нехай буде, нехай буде Steel Talon.
Ну так.
Але.
Ні?
Е, ні, я, я не хочу, я хочу, щоб. Давай, continue no. Так, де воно? Е, я хочу. Ну, давай почекаємо.
Що, зломилось чи що?
Ні, не зломилося. Я просто, якщо це не Steel Talon, то я тоді її не віднайду. Давай тоді почекаємо. Зазвичай дають десять секунд, а тут аж двадцять.
Угу.
Е, зараз ми дочекаємо.
Угу.
І я хочу побачити. Raiden Thread. Ні. Ні. От е, я думав, що це, типу, якось по-іншому.
А ти грав в неї в цю гру?
Ну, то та, я от коли огляд картриджу зробив, я, до речі, сказав, що це, ну, типу, мені подобається дуже, дуже вона кайфова візуально.
Угу.
Ну, ось так от, Raiden Thread.
Угу.
А, що, от на цій позитивній ноті я, Наталка, тобі хочу подякувати. Мені здається, все у нас чудово пройшло.
Будь ласка.
А, народ, так, музика є? Ба- бачу, що є.
Є.
Все, народ, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам сподобалась рубрика, поставте лайк, якщо сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть також, що, типу, ні, нам це не треба. Коротше, робіть...
Або не пишіть.
Та, робіть, робіть будь-що, щоб е, допомогти мені в просуванні цього відео. Е, будь-яка ваша активність е, цінується. Підписуйтесь на канал е, і, народ, найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України, тому що без наших захисників та захисниць не буде ні нас з вами, ні, е, ні, ні України.
Так.
Все, всім е, любов, е, шана. І е, ви були на каналі retroUA. З вами був е, та Наталя.
Стас?
Все, бувайте.
Бувайте.
Так.